І усім привіт, з вами SonicV, ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod, а версія два точка три точка один. Хто не знав, угу, от е, поцікавтеся. А хто знав, тот е, і молодець. Як я і сказав, ми продовжуємо грати, але вже за зомбі. Ага, тут з'явилися якісь три стріли. Хто не знав, ми вже перейшли на рівень з басейном. Подивіться те відео, Е, як я пройшов до цього басейну, але, звісно ж, після цього. Добре. О, я бачу вже на басейні дуже легку здобич. Да, угу, угу, угу. І після цього поїхали. Просто винищуємо їх по повній. Але щось мені кажеться, ця атака була не дуже хорошою. А, тут можемо один. Ай, блін, а це я зря зробив. Отут я хотів, щоб вони забрали двох і ще одного. Добре, як на суші сражатися, це вже питаннячко. Мабуть, поставлю я так, щоб він з'їв їх. Тим більше у нас ще сонце з'явиться. І от сюди ще ставимо. Так робимо. І з'їдаємо усіх. Ще двох і третього ставимо, щоб він там доїв мізки Дейва. Е, зомбі з горіхом я буду ставити на самий-самий кінець, знаєте, щоб було трохи чесно, бо так е, буде нечесно, що я ставлю десь посередині. Так, добренько, значить, з'їдаємо ми тут усе. І тут ми ставимо. І щоб добити їх, я ставлю зомбі з лодкою на лодці. А, так за кувшин теж дають гроші. Прикольно. Отаку армію поставимо. А, а вони не їдять. Блін, а прикиньте, якщо я всі гроші би витратив. А, чекай, можна поставити їх то? О! А, так це круто. Я думав, що я усі гроші просто викину і все. І більше, типу, не залишиться грошей, щоб з'їсти мізки. І ми виграли. Знову ж Дейва і знову ж з'їли його мізки.
Це що таке? Мама рідна, що це таке? Добре, беремо наш склад. Отакий от. Добре, у нас тут не дуже хороші гості. Ну, по-перше, ми можемо зробити так, щоб він там з'їв цього. А після того, як він з'їсть... Угу. Блін, якось мені кажеться, щось він трохи не встигне. А так його ж з'їдять оці. Оу! Оце було трохи... Ой, не там. Це було трохи жорстко. Так, щоб той з'їв, а цей з'їсть так. О, так, добре. Е... Е... Так. Е... Ага. Тобто іще ми одного ставимо. Він перепригне. Ще одного. І він з'їдає всіх, які залишились. І тут я ставлю іще одного. Ага, зрозуміло. Це капець. От що зрозуміло. Вся, не, типу, я сподіваюся тільки на тебе, ти зможеш. Є. І доїдай. Да. По одній лінії ми з'їли мізки Дейва, але по іншим навіть не пахне. Добре. Ой, зомбі з палицею на воді геніальний. Ну, блін, а тут на воді як з такими кабачками битися? Добре, спробую такого. Е, цікаво, ці чомпери з'їдять, е, типу, цього зомбі, якщо він вилізе. Якщо він з'їсть, то це epic fail. Я ще одного, мабуть, поставлю на всякий випадок. Хто знав? Хто знав? Давай, ти зможеш доїсти його швидше. Добре, нам ще за кувшин дадуть. І більше нічого. Так що ми ще одного ставимо. І ще одного. Ну, щоб було, ну, нормально. І останнього зомбі. Усе туди просто витратив. Усі мої збереження. Ай, блін, вони одного з'їдять, але добре, що я ще одного зомбі поставив. Що він з'їв таких, як вони.
А, а я і так все проду. А я геніальний? Чекайте, ще тут. Блін, я трохи не геніальний. А, хоч за кабачки ще дали мені. Ага, так я ще одну поставлю. Блін, це от складніший рівень, тут треба думати, прикольно. Е... Ну, я так і думав. Так що я зараз отримаю сонця. Да, за кувшини теж. І зараз головне, щоб кабачок не за... накаркав. Ну, прийдеться і сюди поставити. Цього, щоб він з'їв мізки, і ми ще по одній лінії з'їли мізки Дейва. Е, я хочу глянути, як буде працювати механіка з цією тачкою. Зрозумів. Ну, хоча б так. Нормально буде. А вона цікаво мені одне. Вона хоч ці горіхи буде давати сонце? Дає, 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 дає добро. Е, я не знаю насчет того, але добре, щоб, ну, я не хочу. Так робимо, коротше. Не, якщо не зрозуміли. Так, по-перше, ставимо їх на отак. Так. Ем... Да, я знаю. Зараз ще яка. Ага, і він двох прикінчив. Геніально. Так, добре. Ага, я знав, я знав. Наперед вже все придумав. Головне, щоб кабачок не заспавнився. Да, ёшкин кот, я його не бачив. Добре, перепригну його швиденько. І з'їсть цей горішок. А, ні, він навіть далі перепригнув, але це не знаю, чи нам на руку, чи ні, але нормально. Ай, блін, зараз це складно. А якщо ми, типу, за, за зелень, буде погано. Зараз пригну цей червоний. А, так це взагалі круто. А, я ще й должен по таймінгу спробувати зробити. А, ну, трохи по таймінгу не вийшло. І отак робимо, щоб вони сто відсотків вже з'їли, то не, ну, не хотілося б зараз програти. І це виграш, і ми знову з'їли миски Дейва. Чи... Ого, тут гриб з'явився. Прикиньте, грибочок з'явився. Капець, гриб з'явився на рівні з сонцем. Хм.
Так, добре. А, фью, та тут взагалі безобідно дуже зверху. Тут так робиш, і типу усе з'їдається. А, та фью. Що це за такий легкий level? Це перевірка на прочність цього зомбі з відра. Він зможе пройти стропу препятствий. Неможливо, яку ніхто не проходив ніколи. Ого, зомбі е, проходить поки. Його дуже калічать, але він далі йде, він не здається. Хто перший, цікаво? І зомбі, зомбі, тільки трохи йому зламали цю каску і все. А, так це, це взагалі easy, просто, просто отак ставиш зомбі з відерцем і все. Чукі-пукі майбукі. Це easy з'їдені мізки Дейва. Але тут треба економити, бо якби можуть і з'їсти. Ах ти криса. Ах ти криса. А може навіть з відерцем не пройти. А може навіть він не пройти. Ах ти ж. Ай, добре. Ну хоча б ти зможеш. Та і ти не зможеш, ну ти серйозно, ну братан. Ай. Витратив усі свої збереження. Ну, добре. А, я не там хотів, я ненавижу цей е, з басейном рівень. Добре, сонце дали. І ще ставимо. І після цього іще одного. Добре. Так. Да блін, цей гриб усе мішає мені. Хм. Я зроблю, мабуть, так. Так. Ай, блін, ну він же забере цього. Так що я зараз буду на поготові поставити нового. А, так він не... А, да, це взагалі круто. Дякую, грибочок, що ти тут у нас є. Тут на металеву, а можна зомбі-футболіста? Ну, будь ласка. Добре. Цікаво, чому вони питаються на воду це зробити? Мяу. О, так швидше.
Ай, ну нічого. Зараз хто перший, хто перший? І зомбі з відерцем програв. І ми знову виграли і з'їли мізки Дейва. О, тут кулемети якісь, не хочу я такого. В наступному відео. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, щоб підняти мені настрій. І підписатися на канал, щоб дивитися за такими проходженнями таких от крутих ігор, наприклад, Plants versus. Zombies, Fusion Mod, угу, і версія нова. І поставити колокольчик, щоб ніколи не пропускати такий от крутий контент. І в коментарях напишіть, чи вам сподобалось це відео, і чи взагалі моє усе проходження цих П В З, цієї П В З. А на зв'язку був SonicV і усім пока!